Привіт! Буквально кілька днів тому мені з Гонконга прийшла посилка. І в цій посилці була ось така коробочка, про вміст якої я розкажу трішечки пізніше, буквально через хвилину. Але разом з цією коробкою був ось такий ще презент від продавця, такий от замінника чохол, а в цьому чохлу всередині лежала така штука, зроблена з нержавійки, за розміром кредитна карта з банку. Така от штука, якась така багатофункціональна річ. А тут є пилочка, сантиметр, невеликий, на чотири сантиметри. Ця частина дуже гостра, нею можна щось відкривати, якісь пакунки, щось шкрябати. Є штука для відкривання пляшок. Є ще тут один, два, три, чотири, п'ять якісь прорізів, призначення яких я, відверто кажучи, не можу зрозуміти. Можливо, в цьому допомогла б інструкція. У нас тут, у нас тут є, це малюнок е, цієї штуки. Позначено один, два, три, чотири, що це таке. А з іншої сторони опис. Але опис, я не знаю, чи вам буде видно, він на китайській мові, ієрогліфи, тому якби я, поки що для мене це загадка. Я це поки що лежить в мене так просто. Тепер відносно пакунка, тобто коробочки. На ній зображений, хтось здогадався вже, хто це, а для когось це трішки загадка. Це Bear Grylls, відомий екстремальщик, який е, знімається в документальній, е, документальному такому серіалі е, «Вижити будь-якою ціною» або «Вижити в дикій природі». Він попадає кожну серію на якісь е, важкі місця на планеті Земля, то його закидають в пустелю, то він от попадає на якийсь е, в Сибір, наприклад, зимою, то на безлюдний острів, то в джунглі, і він там їх намагається вижити. Придумує різноманітні речі, щоб здобути їжу, воду і так далі. І кожен раз він користується мінімальним набором якихось інструментів. Це в його там основному одяг, рюкзак, залишок парашута і ніж. І ще в його є огниво. І ось саме ніж від Bear Grylls я вирішив собі придбати. Зараз вам покажу, що це таке. Коробка дуже проста. В коробці перше є інструкція така, на папері зроблена. Я вже її розмотувати не буду, вона велика. Тут просто показано, як можна там в'язати шнурки, тобто вузли, як можна розвести вогонь, які сигнали треба подавати, щоб бути побаченим і так далі. Далі в цій коробці є пакуночок, а пакуночку ось така штука. Ніж від Bear Grylls. Від Bear Grylls випускається зараз три ножі складних. Менший за цей, десь приблизно ось такий. Отакий ніж середній, який я придбав, і більший ніж за оцей. Вони абсолютно всі майже в одинаковій такій роз, розфарбовка, така його кольорова гама. Ніж, до речі, невеликий. Я його ще не міряв. Розмір ножа вісімнадцять, дев'ятнадцять сантиметрів. Ніж невеликий. Береш його в руку, в принципі, дуже зручно. Почну так, трішки пробіжусь по ножу. Лезо. Лезо, до речі, по лезу, відносно леза, я вагався купувати цей ніж чи не купувати тільки по одній причині. По причині того, що частина ріжучої кромки ножа займає серейтор, тобто така в формі пилочки. Заточка, вона мені не дуже подобається, але, але в принципі, коли я взяв шнурок, звичайний нейлоновий, дуже міцний, і попробував розрізати на серейтори, воно просто розрізає божевільно. Раз-раз і супер. Воно працює як скальпель. Тут дуже великий кут заточки, така бритвена заточка, плюс така пилочка, вона просто розрізає все, що ножі, кажу ножі, заговарююсь, шнурки, якісь ремені, ріже просто на ура, на ура. Саме лезо покрите якимось покриттям, воно доволі стійке. Я пробував іншим ножом пошкрябати, воно тримається доволі нормально. Ручка пластмасова, якийсь пластик. Така от кольорова гама, помаранчево-сіра. Ручка, ручка взагалі це, ніж взагалі це такий, от якщо порівнювати з ножем моїм Ontario Red, пацюк, ніж цей складається ручка, тобто ну, лезо само собою, ручка, всередині металічні пластини, лайнери, наверх них прикріплені е, нейлонові такі кришечки. І ці нейлонові кришечки прикручені до середини, до лайнерів болтами. Ніж дуже міцний, дуже твердий, просто такий, ну, просто кусок такий металу, впевненості в руках. А в цьому ножовому все дуже просто. Пластикова ручка, всередині нічого немає, ніяких металічних лайнерів. Е- кріпиться гвинтом лезо і кріпиться гвинтом замок. Відкривається ніж дуже просто. Закривається, тобто натискається, ніж заховався. Все. За рахунок того, що тільки ножеві е, лезо металічне, зам, замка трішечки і буквально болтик один, ніж доволі дуже легкий. Легкий ніж, і він просто не відчувається в кишені, коли ти його ложиш. Тому, в принципі, якби, ну от, можливо, це якби така задумка авторів, щоб ніж був легкий. Тільки тому і використали тільки пластмасову ручку. Ручка, до речі, дуже зручна.
Тут така підпальцева виїмка є. Сюди все, от, буквально палець лягає ідеально. Зверху тут така насічка є. Впирається великий палець і можна щось з цим ножем робити. Дуже зручно. Пластик дуже такий ципкий, я б сказав би, тримає палець дуже добре. Рука не сковзає. Зручно. З іншої сторони кліпса. Для того, щоб тримати ніж десь, зберігати. Що мені подобається в кліпсі, це те, що коли ніж ховаєш в кишеню, він виглядає ось так. Для порівняння я зараз заховаю ще е, свій Ontario Red. Оп. Різниця, я думаю, видно. Ontario Red виглядає сантиметр півтора, а тут майже нічого не видно. Так, далі. Е, в принципі, це так коротко. Заточка ножа цілком нормальна. Єдине, що ось, різати ось таким чином папір серейтерною частиною практично нереально, не можна тільки ось так просто розрізати. А от робити отак він, ну от він ріже якби, але ну от рве. Ніж не такий гострий, як Ontario Red. Це мене єдине, що якби не дуже сподобалось. От він інколи ріже, а інколи, ну от він зараз якби ріже. Зараз попробую. А інколи я з ним не можу зрозуміти, чи він ріже, чи не ріже. Ну от така якби нюанс один, що мені не дуже сподобався. А так, в принципі, ніж, ніж нормальний. Єдине, що я скажу, я от можу вже зрівнювати, я взагалі не є якийсь там ножеман, фанат ножової справи. Для порівняння ось настільки. Ontario Red більший. Якщо в складеному вигляді теж ось приблизно настільки різниця в розмірах. Цей менший ніж, набагато легший і плюс дуже зручно лежить в кишені, не відчувається. Але якщо говорити про позиціонування цих ножів як ножів для виживання, для складних умов, то, як на мене, Ontario Red, не дивлячись на те, що він важчий, як мінімум в два рази, можливо, по-моєму, навіть в два з половиною рази. Від його віє якоюсь більш впевненістю, він певненістю, більш такий він надійний, мені здається, в руці. Він важчий, але він тут металічні лайнери, все скручено на кількох, на, там, по-моєму, на раз, два, три, чотири, п'ять, на п'яти болтах плюс осовий гвинт.
Ну просто, просто, просто такий моща. Моща. Такий ніж, не ніж, просто а танк. То з цим ножем, з, Ред, з Гербером не так все однозначно. Він такий більш, як на мене. От я ручку пластикову можу навіть тут трішки, от якби вона є такий, якби прогинається. Е, як доповнення, оці ножі, напевно, один одного доповнять ідеально для якогось походу, для, для виїзду за, на природу, можливо. Але якщо брати тільки один такий ніж, то я б, напевно, подумав би. Якби, я б з одним таким ножем, доволі не дуже таким впевненим, я б, напевно, десь в екстремальні умови якісь не хотів би попасти, хоча, хоча, хоча. В принципі, це все, що я хотів розказати про мою нову покупку. Дякую, що дивились. Побачимось.